У всіх багатоквартирних будинках є загальнобудинкові мережі. Мене звати Валерій Пиндик. Я діючий голова правління житлово-будівельного кооперативу, також діючий голова правління двох ОСББ і діючий голова правління першої в Києві асоціації ОСББ Солом'янського району міста Києва. І це мережі холодного та гарячого водопостачання, це мережі водовідведення, електропостачання, газопостачання, теплопостачання і також в більшості будинків це мережі для телебачення або мобільного зв'язку і інтернету. Всі ці мережі, вони знаходяться в спільній сумісній власності і вони обслуговуються, утримуються, а також ремонтуються власниками, співвласниками багатоквартирного будинку. Тому в разі, якщо у вас виникло бажання створити ОСББ, розпочинайте з їх обстеження, технічного стану, огляду їх стану, залучення фахівця, який дасть свій висновок стосовно їх технічного стану. Тому що в подальшому це буде впливати на формування розміру внеску для утримання будинку і прибудинкової території. В залежності від того, який будинок, це вікова категорія, це кількість квартир або секцій, потрібно буде визначитися з тим, яким чином ці мережі обслуговувати. Якщо це будинок досить похилого віку, 20 і більше років, то тут треба, виходячи з аналізу стану цих мереж, визначити, чи потребує ця мережа одразу втручання, тобто якогось ремонту. А якщо вона знаходиться в задовільному стані, то можливо розглянути варіант обслуговування мережі самостійно за рахунок найманого працівника, тобто сантехніка, електрика, теплотехніка. Якщо будинок більш сучасний, сучасні будинки обладнані вже більшою кількістю цих мереж, то тут би більше, напевне, порадили звернутися до компаній, які безпосередньо займаються обслуговуванням цих мереж, і їх рекомендації також були б влучними на початковій стадії. Якщо ви ініціативна група, яка має наміри створити ОСББ, знаходиться в місті Києві, то ви можете звернутися в залежності від вашого району до будь-якої районної асоціації, тобто асоціації вашого району, і наші колеги, діючі голови ОСББ та ЖБК, зможуть вам на початковій стадії дати поради, консультації, підказати, яким чином з чого починати. Якщо ви знаходитесь в інших містах і у вашому місті нема асоціації ОСББ, то залишайте коментарі під цим відео, ми вам надамо пораду.